Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! На ваших екранах рожеві окуляри. І ми невгамовні ведучі. Тут як тут Меланія Прокопчук і я, Софія Аврамчук.
Сьогодні ми вирушимо у подорож найгарнішими островами планети.
Дивимося анонс.
Острів з тюленями-монахами Некер у США. Маленький кораловий рай біля Занзібару. Мнемба. Пахне як парфуми. Виглядає як мрія. Острів Нозі-Бі на Мадагаскарі. Батьківщина Ріани й нескінченного літа. Барбадос. Острів черепах і веселкових риб Ко-Тао в Таїланді.
А ось малесенький кораловий острів Мнемба.
Він такий маленький, що його можна обійти за 20 хвилин.
А навколо вода прозора, як сльоза, і рибка, як у мультику.
Інколи дельфіни можуть приходити в гості. Вони не питають дозволу, просто пливуть.
Ми звикли уявляти острів як шматок землі, загублений десь у хвилях. Але є острови, які здаються витвором уяви. Мнемба саме такий острів. Прозора вода, білий пісок і тиша, що говорить більше за тисячу слів. Привіт! З вами Емі, і сьогодні ми перенесемось на крихітний острів у Танзанії. Let's go!
Мнемба – приватний кораловий острів у 1,5 кілометрах від узбережжя Занзібару. Його довжина лише 500 метрів, а ширина 200. Але цього вистачає, щоб потрапити в один із найрозкішніших природних куточків Африки.
Так, зараз 12 година. І я йду гуляти парком. Гулятиму я 20 хвилин. І не дивуйтеся, я не зійшла з розуму. Просто хочу знати, який за величиною цей острів. Бо він такий маленький, що його можна обійти за 20 хвилин. Острів охороняється і є частиною морського заповідника. Тут не побачиш натовпів туристів чи гамірних базарів. Лише океан, рифи і зелень, що обіймає пісок.
Острів належить приватному екорезорту, який приймає лише обмежену кількість гостей. Це робиться не лише заради ексклюзивності, а й для збереження крихкої екосистеми. Сюди не дістатися просто так, лише за запрошенням або якщо ви гість резорту. І саме тому Мнемба зберіг свою цінність не як курорт, а як заповітна мрія.
А чи подобаються вам черепахи? І я зараз не про такі маленькі, що можуть жити у вас під ліжком. Але якщо подобається, то вам на Менембу. Бо цей острів – місце гніздування рідкісних черепах логерхедів. Тут також мешкають дельфіни, а в прибережних водах можна зустріти китів-горбачів. А дайвери з усього світу мріють побачити коралові сади Менемби, яскраві, немов виткані з дорогоцінного каміння.
На Менембі немає доріг, авто чи бетонних будівель. Усі оселі екологічні, бунгало сховані між деревами. Вдень шум прибою, вночі зорі, яких у нас уже не видно через міські вогні.
Колись ці землі були частиною арабських морських маршрутів. У водах навколо Менемби проходили судна з прянощами, слоновою кісткою і перлами.
Острів Менемба не для селфі, не для гучних вечірок, не для хизування. Це простір, де кожна хвиля – молитва, а кожна тінь пальми – запрошення сповільнити час.
Якщо колись відчуєте, що хочете втекти у світ без слів, пам'ятайте, десь в Індійському океані є острів, де земля торкається неба. А з вами була Емі. Побачимось десь між коралами і хмарами. Па-па!
А далі Некер – мрія прихильників туризму.
Острів входить до складу морського заповідника.
Там є морські птахи і тюлені монахи.
Дивимось сюжет.
Це місце як мрія, що прокинулась посеред океану. Зелені пагорби, пальми і пляжі, де вітер розповідає секрети. Мене звати Вікторія Кіт. Сьогодні ми подорожуємо на особливий острів Некер. Готові побачити, як виглядає рай, в якого є ім'я? Острів Некер – приватний куточок серед Карибського моря. Його господар Річард Бренсон – мільярдер і шукач пригод. Але цей острів не просто розкішне житло, це дім для ігор, вітрил, зустрічей з рідкісними тваринами і мрій. Тут мешкають не лише люди. Лемури стрибають деревами, черепахи повільно мандрують стежками, а фламінго влаштовують рожеві паради. Некер як зоопарк без кліток, де вільні всі, навіть ти. Колись тут були дикі зарості і майже нічого більше, але Бренсон побачив щось інше – майбутнє, де природа і мрії можуть жити разом. Він висадив дерева, збудував екобудинки, запросив вчених і волонтерів і створив не готель, а пригоду.
Діти тут не сидять у телефонах, вони вчаться керувати каяками, спостерігають за морськими черепахами та шукають зірки на нічному небі. А ще влаштовують перегони з ігуанами, але чесно, вони завжди програють. Острів пережив урагани, пошкодження і відбудову, але кожного разу Некер відроджувався яскравіший і сильніший. Тут вчать берегти природу, слухати себе і пам'ятати: навіть найменший клаптик землі може змінити цілий світ. Острів Некер не запрошує до шуму, він запрошує до спокою. До ранків, коли чайки прокидають тебе, а вітер грається у волосі, ніби хоче подружитись. Некер не для всіх, але його історія для кожного, бо в ній про сміливість, дружбу з природою і дитячу віру, що мрії таки здійснюються. Я б назвала його острів мрій, але в нього вже є ім'я Некер. З вами була Вікторія Кіт. Побачимось в наступній подорожі. А поки ловіть хвилю і не відпускайте мрій, вони теж можуть плавати.
Далі Нусі-Бе.
Це Мадагаскар, але не мультик, а справжнє місце.
Там пахне іланг-ілангом, квіткою, з якої роблять парфуми.
А ще там живуть лемури. Вони кричать, як будильники, але такі милі.
Нозі-Бі – це не просто острів, це як закапсульований спогад, що пахне ваніллю, морем і старими легендами. Коли ступаєш на його землю, здається, час тут не тече, а колихається, мов гамак між двома баобабами. Мене звати Софі Дуброва, і ми вирушаємо туди, де пісок не білий, а чорний, як кавові зерна, а вода синіша за небо. Отже, не перемикайте, адже я розповім усе про цей чарівний острів. Назва Нозі-Бі з малагасійської означає «великий острів», але не розмір його найбільша цінність. Нозі-Бі великий емоційно. Тут ти не просто мандрівник, а свідок чогось дуже древнього. Ця земля, де духи предків досі живуть у деревах, а дощ не негода, а благословення. Сьогодні не буде хмарочосів, зате буде інше. Дельфіни на горизонті, спеції на долоні, сміх дітей, що грають у футбол кокосом. Місцеві не міряють день у годинах. Їхній час – це хвиля, ритм барабану, дим з вогнища. І коли ти ловиш цей ритм, у грудях стає тихо, і світ вперше перестає тиснути. У колоніальні часи острів був портом для арабських і французьких купців. Тут змішались мови, релігії, кров і спеції. І народилась унікальна культура, де навіть звичайне привітання звучить як поезія. Вони кажуть не привіт, а міра ахаба, що означає «я бачу тебе».
Цей острів має смак в прямому сенсі. Тут росте найароматніша ваніль у світі. Її сушать на сонці, перевертають руками і зберігають як реліквію. А коли стоїш на ринку в Хелвіллі, одразу ловиш себе на думці. Коли світ такий запашний, хіба можна бути байдужим? Нозібі – рай для тих, хто пірнає. Підводний світ тут як абстрактна картина. Корали немов вибух фарби, риби як танцюристи у повільному балеті. А ще морські черепашки, спокійні, старі, як сама земля. І коли ти пливеш поруч із ними, у тебе з'являється новий ритм дихання і новий погляд на швидкість життя. Іноді здається, що цей острів тебе вивчає. Спершу мовчить, а потім шепоче. Кидай поспіх, обтруси втому, подивись навколо. Нозібі – це не втеча від світу, це повернення до себе. Бо насправді ми всі шукаємо не курорт, а місце, де душа знову дихає. І ось у цій простоті є щось дуже складне. Нозібі не кричить, не хвалиться. Він мовчки приймає тебе з усім твоїм. І тому ти їдеш звідси не з валізами, а з тишею, такою, яка потрібна, щоб все почати спочатку. Цей острів як добра історія. Ти не можеш її пояснити, але хочеш її прожити ще раз. Це був Нозібі та я, Софі Дуброва. Побачимось десь там, де пісок хрумкий, як цукор, а хвилі, мов дихання старої казки. Па-па!
А далі Барбадос.
Софійко, а ти знала, що там народилася співачка Ріана?
Ні, але я б туди не поїхала за музикою, а за сонцем, морем і за танцями.
До речі, в них там завжди літо, навіть коли у нас сніг по коліна.
Всім привіт! Літо в самому розпалі, тому вирушаємо на острів. Та не просто на пісочок погрітись, а на справжній карибський діамант Барбадос. Острів, де пальми, літаючі риби та трішечки британського чаю. Сьогодні вашим гідом буду я, Дем'ян Марків. Пристебніть ремені, полетіли! Барбадос – це острів у Карибському морі, трохи схожий на пташине перо на карті, маленький, але дуже гордий. Він був британською колонією понад 300 років, і тому тут лівосторонній рух, відповідно, кермо розташоване з правого боку автомобіля, а англійська – державна мова. А тепер увага! На Барбадосі народилася Ріанна! Так-так, світова зірка з маленького тропічного острова.
Тут навіть є вулиця, названа на її честь.
А ще Барбадос – це країна, яка у 2021 році сказала «досить» і стала республікою. Тобто тепер у них є свій президент, а британський король більше не глава держави. Оце поворот!
Погляньте на ці пейзажі: бірюзове море, білі пляжі, зелені пагорби, чорні пісочні бухти на сході. А ще тут можна зустріти мавп, які гойдаються на деревах, як у мультиках. Уявляєте?
Барбадос – це не лише відпочинок, це місце з цікавою історією, плантацію цукрової тростини, вітряки, стара столиця Бріджтаун, яка внесена до спадщини ЮНЕСКО, а ще найбільші печери Карибів.
Ой, ви чуєте цей запах? Це місцевий делікатес – летюча риба. Це символ острова і кукурудзяна каша з перцем. А ще ром, бо на Барбадосі його виробляють з 17 століття. Ну, правда, тільки для дорослих і відповідальних туристів. Ну, мені, мабуть, ще зарано.
До речі, освіта тут безкоштовна, навіть університети, а рівень грамотності один із найвищих у світі. Знанням і книгам бути, навіть під пальмами.
Тож, якщо колись сюди потрапите, не забувайте, що це не лише рай, а ще й батьківщина цілеспрямованих людей. З вами був Дем'ян Марків. І пам'ятайте, навіть на найменшому острові можуть народжуватись великі ідеї. Па-па!
І останній на нашому шляху Ко Тао, Таїланд.
Перекладається острів черепах.
І це рай для дайверів.
Там під водою більше кольорів, ніж у нас в пеналі.
Море тут прозоре, наче скло, а сонце не просто гріє, воно розтоплює час. Навіть тіні пальм тут здаються щасливими. Мене звати Анна Велика. Готуйтесь пірнати у світ, де хвилі шепочуть історії. Ми відправляємось на Ко Тао, що в Таїланді.
Назва Ко Тао перекладається як острів черепах. Колись ці береги були домом для морських черепах. Вони припливали туди продовжувати життя. Сьогодні сюди пливуть інші шукачі, люди, втомлені метушнею, роз'єднані з собою, охочі знайти нові береги, зовнішні і внутрішні. Цей острів дуже маленький, і він завдовжки лише 7 кілометрів. Але там є все – ресторани, кафе, йога, джунглі і навіть скелелазіння.
Усі приходять сюди з різними намірами. Хтось засмагати, хтось пірнати, а хтось просто тікає від офісного життя. Але Ко Тао не читає ваших планів, він пропонує своє. Тиша, гамаки, лагідне море і дельфін на горизонті.
У 1980-х Ко Тао був ізольованим. Тут майже не було електрики, а єдиною валютою була витримка, вода і навички виживання. Це був острів для рибалок, відлюдників, шукачів. Сьогодні це один з найшанованіших центрів дайвінгу у світі. Його підводний світ, мов сюрреалістичний сад, корали, що нагадують скульптури, морські коники, немов з легенд, акули, які бояться вас більше, ніж ви їх, і нічні рифи, що пульсують кольорами.
Боже, що це за атака? <laughs> Тут час перестає бути цифрою. Кожен день це кінематографічний кадр, який ви захочете не лише зберегти, а й повернути. Найяскравіші сцени – світанки на вершині Джонсуан, там, де острів під вами, а небо буквально в долонях.
Та у Ко Тао є і своя темна сторона. Колись тут було в'язничне поселення, а в останні роки серія загадкових інцидентів, через що його навіть охрестили островом смерті. Але правда більше у хвилях, ніж у заголовках. Ко Тао не таємниця, він дзеркало і відображає те, з чим ви самі сюди приїхали.
А ще тут немає світлофорів, ніхто нікуди не поспішає, а єдина маршрутка – це моторолер у шльопанцях. Ко Тао не кричить, не вражає пафосом, він шепоче: відпусти, видихни, живи.
І в цій тиші особливий звук. До речі, завдяки своїй природній красі Ко Тао часто стає знімальним майданчиком для туристичних сюжетів. І на відміну від інших регіонів Таїланду, на Ко Тао короткий сезон дощів, зазвичай лише у листопаді. Решта року сухо, сонячно і тепло.
Острів Черепах? Так, можливо, але для мене це острів справжнього відпочинку. З вами була Анна Велика. Зустрінемось десь між хвилею і небом, бо саме там Ко Тао лишає у серці солений спогад.
От бачите, острови бувають чарівними, музичними, ароматними і тихими.
Але всюди природа каже нам одне: бережіть мене.
І ми з вами прощаємось.
А з вами була Софія Аврамчук та Меланія Прокопчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!